Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І в нашій студії Андрій Ніколаєнко, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Андрій Іванович, перш ніж ми почнемо розмову, я поясню нашим глядачам, з приводу чого ми сьогодні ведемо діалог. Андрій Іванович минулого тижня повернувся із Росії, з Калуги, де пройшов бізнес-форум «Росія та Україна. Економічний розвиток через призму інвестиційної політики». Отже, українську делегацію очолював Микола Азаров, ви були в її складі. Андрій Іванович, чому саме Калуга була обрана для цього форуму і хто ще з голів облдержадміністрації, чи усі області України були представлені?
Дякую за запитання. Калуга була обрана з декількох причин, тому що я вважаю це гарною практикою, коли міждержавні зустрічі, а в даному випадку відбувалися зустрічі прем'єр-міністрів двох країн, Миколи Яновича Азарова з паном Медведєвим, відбуваються не лише в столиці, а й в регіонах. Це дає можливість показати регіонам свій потенціал, з одного боку, з іншого боку, без сумніву, ставить відповідальну серйозну планку. Ви пам'ятаємо, у нас відбуваються часто такі саміти на рівні президентів в Харкові або в Криму. Отже, це одна з причин. Але головною причиною, без сумніву, є те, що сьогодні Калуга, саме Калузька область, яка не є газоносною, нафтоносною, є лідером в Російській Федерації по темпам приросту іноземних інвестицій. І я знайшов, перебуваючи там, я знайшов багато паралелей, які можна було провести з географічними, статистичними показниками. Це область, яка має мільйон населення, близькі до нас розміри, дещо більше, але незначно. Область, яка значно поступається нам аграрним потенціалом, при цьому теж мала серйозне виробництво на кінці 90-х, під час розпаду Радянського Союзу, здебільшого орієнтоване, як і наш Світловодськ, на оборонну промисловість. Але криза, серйозна криза середини 90-х поставила її керівництво на шлях вибору, що потрібно робити, як рятуватись. І ми переговорили, і де серйозно поспілкувався з губернатором Калузької області, з паном Артамоновим Анатолієм Дмитровичем, який розповів, що як створилась ідея започаткування індустріальних парків, як вони залучали ці інвестиції, адже за 6 років фактично Калузька область пройшла шлях, коли середня заробітна плата в області складала 300 доларів США, сьогодні це 1000 доларів, по індустріальним паркам вдвічі більше. Тобто є механізми, є певний досвід. І я вважаю, цей досвід є він і більш цінним для тих областей України, а приймали участь в делегації троє губернаторів. Представники бізнесу були з більшої областей, але були голова Харківської адміністрації Михайло Добкін, Вінницької облдержадміністрації Іван Мовчан і Кіровоградської я.
Тобто я вважаю, що нам є що переймати і досвід саме російських суб'єктів регіональних є більш нам той, що підходить, близький, ніж порівняно з західноєвропейських країн, тому що вони в абсолютно іншому правовому полі, ментальному працюють, і структура економік зовсім інша. В нас надзвичайно багато схожого і є вже інструменти, як ця область, принаймні конкретно Калузька, подолала ці негаразди. Тому я вважаю, що нам потрібно вчитись, і таке завдання я поставив, і фахівці Кіровоградської області, не чиновники, підкреслю, а саме фахівці мають поїхати і кожен гвинтик розібрати цієї системи для того, щоб ми щось подібне збудували у нас.
Тобто буде ще один візит, але вже робочої, так би мовити, групи.
Так, ми домовились про це з губернатором Калузької області, що вони дуже відкриті, запрошують і весь час кажуть, ми готові показувати скільки завгодно. До них, мабуть, найбільше в суб'єкті Російської Федерації приїздить інвесторів, приїздить за досвідом зараз вже. Вони всіх зустрічають, всіх гарно приймають, але головне, про що ми домовились, що наші фахівці, наші спеціалісти, фінансисти зможуть попрацювати з їх на робочому рівні. Тобто побачити ті документи, які були створені і згенеровані саме у них, і сьогодні є взірцем для всієї Російської Федерації.
Щодо адаптації досвіду Калузької області, я би більше хотіла, аби ви розповіли про корпорацію регіонального розвитку, що це за механізм роботи такий, чи можна таку практику ввести у нас?
Ну, головна перевага є дещо, що можна скопіювати абсолютно, і це вже очевидно, що запрацює. І є деякі речі, які, на превеликий жаль, законодавчо в нас обмежені порівняно з суб'єктами Російської Федерації. В Росії діє федеративна система, тобто у суб'єктів, у регіонів є більше прав. Зокрема, права в суб'єктах Федерації залишаються, в областях залишається більше податку на прибуток. З 20% 17,5% залишається в регіоні, в нас піднімається весь на рівень центру і потім розподіляється. Здебільшого там набагато простіша система управління земельними ресурсами, тобто рішення про перевод землі, про створення індустріального парку, про зміну цільового призначення землі приймають на регіональному рівні, тобто інвестор прийшов і тут може вирішити питання. В нас, згідно нових законів, ми за цим всіми дозволами маємо звертатись до Києва, відповідно про затягування процедури і ряд інших обмежень. Але що принципово схоже, що мені сподобалось і що я хочу змінити в нас. Тобто започаткувати абсолютно нову інвестиційну політику в нашій області. Ми працювали до цього, скажімо так, точечно, а я хочу, щоб ми запрацювали більш системно. В нас є створене, але не досить ефективно працює інвестиційне агентство розвитку регіонального.
Нам потрібно, щоб це агентство, воно є також там в області, в Калузькій, воно займається супроводом, оформленим рядом документів, дозволів, виступає з таким єдиним вікном. З іншого боку, існує корпорація, яка була створена спочатку всі індустріальні парки, а їх в Калузькій області з населенням 1 012 000, ці парки були створені на кожне на окреме юридичну особу, яка була засновником якої була область. Потім їх об'єднали, зробили одну корпорацію, в яку область, Калузька область, залучила кошти від банківського сектору, від Внешекономбанку під гарантії області. І за ці кошти створила інфраструктуру. Фактично сьогодні вони не пропонують інвестору якихось поблажок в оподаткуванні, вони пропонують лише гарний обладнаний майданчик. Не так, як у нас завжди. От у нас є десь майданчик, ми хочемо, щоб ви там щось збудуєте, ми не знаємо навіть що. Ні, тут спочатку домовляються, що ви хочете збудувати, коли ви готові приступити до початку будівельних робіт, і до цього часу область на себе бере зобов'язання створити всю інфраструктуру, а це і дороги, і вода, і електроенергія, і водовідведення за необхідності, і газопостачання, тобто весь комплекс інфраструктури.
Готова платформа для роботи.
І причому технічні умови, так би мовити, ставить інвестор. Він каже, скільки йому потрібно води, якої потужності електроенергії. І це за ці кошти за свої кошти робить область. Потім вона реалізує, продає йому цю земельну ділянку. Але головне, що навіть не повертаючи повністю свої кошти напряму, затрачені в підготовку інфраструктури, область має колосальне надходження до бюджету. І це вже є пройдений шлях, який нам потрібно вивчати і дивитись. Тому я планую працювати з банками. В Росії область може використовувати такий механізм, як гарантії обласні, тобто вони можуть надати свої гарантії для банку. У нас такого механізму сьогодні немає. Попередньо Міністерство фінансів, міністр особисто України Колобов, він пообіцяв, що вони готові розглянути певні преференції і, можливо, дати Кіровоградській області статус пілота. Тому, я думаю, весь досвід, який я почерпнув в Калузькій області, буде проаналізований. І я вийду з цими пропозиціями на рівень уряду для того, щоб спробувати повторити у нас в Україні так зване Калузьке диво.
Зараз часу дуже мало залишилось, але все-таки спитаю, в інтерв'ю Україні Центр ви сказали, що дещо навіть переглянули свою ідею створення індустріального парку, тобто теж вважаєте, що він має бути не один на Кіровоградщині. Це вже плани чи тільки міркування?
Однозначно, я переконався в думці, що наша ідея зі створенням парку в Канатові, вона абсолютно вірна. І вона, я запевняю всіх, що вона буде доведена до кінця. В мене немає в цьому жодних сумнівів. <clears throat> Але також є сьогодні очевидним і зрозумілим, що враховуючи той розмір Кіровоградської області, враховуючи відмінності в Географічному розташуванні, в великій протяжності області. Є всі підстави вважати, що таких парків може бути не один. Логічним виглядає парк біля нашого, як в Росії прийнято казати, Наукограда, біля Світловодська. Логічним виглядає парк на Одеській трасі, яка сполучає Київ з Одесою і є найбільшим транспортним коридором сьогодні. Логічно він виглядає біля столиці нашої області Кіровограда, і про нього вже йде мова про сільгосп Ельворті. Тобто однозначно парк має бути не один. Потужний і непогані майданчики, на мою думку, є біля Долинської. Головне зараз провести активну інвентаризацію землі, ми це зробимо, і не допустити, щоб ті майданчики, які можуть бути потенційними місцем для розташування нових виробництв, були передані для незрозумілих цілей, для чергових торгівельних павільйонів.
Дякую вам дуже за розмову. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Андрій Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Тема дня була на каналі Кіровоград. Спасибі ще раз.
Дякую.